Браття, уважайте, щоб ніхто вас не збаламутив філософією та пустим обманством, за людським переданням та за первнями світу, а не за Христом. У ньому бо враз з людською природою живе вся повнота Божества, і ви причасні у тій його повноті. Він бо голова всякого начала й власти. У ньому ви були й обрізані обрізанням нерукотворним, коли ви з себе скинули це смертне тіло обрізанням Христовим. Поховані з ним у хрещенні, з ним ви також воскресли, вірою в силу Бога, який воскресив його з мертвих. Послання апостола Павла до Колосян.
У Старому Завіті приналежністю до вибраного народу, народу Божого, було обрізання. У Новому Завіті це є свята тайна хрещення, через яку ми стаємо дітьми Божими. Ця тайна відкриває для нас двері до вічності, до Божого дому, до неба. Тільки нам, християнам, потрібно прийняти віру, закони і заповіді, згідно з них жити, і будемо мати благословення, і будемо мати життя вічне.